А сьогодні я покажу вам візерунок, з якого народжуються ось такі гарні шапки. Вона дуже легка, дуже проста. Сідайте зручніше, підписуйтесь, і я покажу. Як звичайно, набираю ланцюжок найпростіше. Тепер провіряю, щоб все було рівненько. З'єднюю в першу петлю, само собою, і використовую метод свого шнура. Щоб не було хвостика, повертаю ось так ниточку. Тобто так, як я вже показувала. Тепер назад. Один раз під хвостиком, один раз над хвостиком. Один раз під хвостиком, один раз над хвостиком. Робоча ниточка. Петлі я підняла, в мене три петлі підйому. І тепер одну пропускаю, в слідуючу пров'язую стовпчик. Одна петля, одну пропускаю, в слідуючу пров'язую стовпчик. Одна петля, одну пропускаю, пров'язую стовпчик. Одна петля, одну пропускаю, слідуючий стовпчик. Але ви бачите, я в'яжу по колу. Цей хвостик мені вже не потрібний, я можу його одрізати. Я завершую рядочок і вам рекомендую саме таким чином. Тепер з'єднання і з'єдную тут, де я пров'язувала першу петлю. Саме з'єднувальним стовпчиком, щоб рядочок був рівненьким. Тепер знову дві петлі, одну пропускаю, і там, де в мене була повітряна петля, пров'язую стовпчик. Одна повітряна петля, і там попередньому також стовпчик на місці повітряної петлі, знову повітряна петля, знову стовпчик, знову повітряна петля, знову стовпчик, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, і так весь час по колу, по колу, по колу, але ниточка повинна бути ваша улюблена, та, яка вам подобається, саме кольорова, якщо ви хочете таку шапочку, щоб вийшла, як у мене. Я показую саме, як по колу в'язати цей візерунок. Одна петля, Одна петля. Хвостика я залишаю, я його потім, потім просто зашию. Зараз знову ж нічого не міняю, одна повітряна петля, і тепер я вже просто в'яжу по колу, без підйому петель. Ось так весь час, і у вас вийде красота. Так пров'язую декілька рядочків, прогачковую, пров'язую, хто як називає, кому як подобається. Стовпчик без накида, одна петля, стовпчик без накида, одна петля. Але за рахунок кольору, бачите, які відбуваються зміни. Я пров'язала буквально декілька рядочків маленького кілечка, і ось так воно вимальовується. А коли ви будете робити шапочку для себе чи для когось іншого, ви зможете бачити іншу красоту того, що буде змінюватися розмір і об'єм малюнка. Бачите, як гарно? Тобто петля одна переходить в іншу. Гачкуємо разом.